Ох, ми любимо знаходити і продавати автомобілі, коли ми пишемо і впевнено знаємо, що єдине авто у продажу в Україні. І так, зустрічаєте ексклюзивний NISSAB QASHQAI, повний привід, два літра дизель на автоматі, в оригінальному абсолютно стані, не битий, не фарбований, двісті три тисячі повністю підтвердженого пробігу. Сама дорога ціна буде в Україні, так як автомобіль не має аналогів у продажі взагалі в Україні. Повна сервісна історія, всі техогляди, кругові камера, двохзонний клімат-контроль, вісімнадцять диски, резина Continental двадцять третього року. Машинка стан нової, без технічних чи візуальних зауважень. Будь-які перевірки С Т О, без аналогів у продажі в Україні. Автомат простий, працює чітко, зауважень ніяких немає, два ключі, попередній власник був доктором. Дивіться стан керма. Колір шикарний. Якщо вас зацікавило дане авто, звертайтесь в приватні повідомлення, або телефонуйте, замовляйте доставку біді.